Київський потяг. Сьогодні 6 вагончиків. Потяг короткий, незважаючи на те, що свята, вихідні дні. А, що ти в церкві дзвонить? Дзвони. А ми йдемо вулицею. Ха, ще не вулицею. Ще через провулок Тихий. До вулиці Річки. А і потім в центр. До бювету. А потроху послухаємо трошки дзвони. А чи те літня серпнева пора. Відпочиваючи є. Може, колись <laughs> в Східниці були теж. Я так казав. А давайте подивимося, яка гендерна і вікова категорія людей приїжджає в Східницю. А давайте подивимось Трускавець. Традиційно більше жінки, а і всі разом більшість пенсіонери. Тобто молоді цього року в Трускавці навіть влітку не дуже видно. Є діти, багато дітей. Власне, діти, підлітки приїжджають в табори, приїжджають з батьками, дідусями, бабусями, та така категорія є. Але з іншого боку, я мені скажу, та коли тут було багато молоді, тут молоді традиційно ніколи багато не було. Ну як, був час, що було, <laughs> але то було з інших причин. А, до речі, екскурсійний автобус. Наприклад, такими автобусами їздять люди на екскурсію, можуть іншими їздити тут. Кожна турфірма має якийсь свій автобус. Тут біля пельменної популярне місце забирання людей, які йдуть на екскурсії, ну, особливо 9 ранку. А ми йдемо, це 9 ранку. 9 ж? Ну, от бачите, <laughs> не дивлячись на годинник, можу знати, що раз приїхала екскурсія забирати людей, то це 9 ранку. А, тут тільки відкривається кафе. Пельменна працює, але поки що ніхто не видно, що там снідав. До речі, цього літа <laughs> до теми теж, що змінило, що щось кукурудзу не продають. Оскільки ходжу раніше біля Бандери, а біля пам'ятника Степана Бандери, було таке звикле місце продажу кукурузи. Зараз кукурудзу там не продають.
Так само, відповідно, на конях цього року менше катаються. Ну, тому що я теж коні бачу рідше. <laughs> На жаль. А 9 година — це час в основному люди йдуть на роботу. А ті, що мають їхати на екскурсію, стоять оце, наприклад, тут чи десь далі, очікують, щоб їх забрали на екскурсію. А ми в центрі. Хотів сказати, що за шум, невже генератори гудуть, але це машина, яка сміття возить, гуде. От вона, дирекція ЗАТ. Трускавець курорт. От він ринок. А 9 ранку. Ринок ще не дуже працює. Гарна сонячна погода сьогодні. Як і майже кожен день цього літа. Літо було теплим. А зважаючи на те, що літо було таке тепле і сухе, не факт, що такою буде осінь. Всі, звичайно, теж розраховують на теплу осінь, але осінь може бути холодна і дощова. Якщо що, буду вас тримати в курсі, яка тут осінь. А, самокати. Транспорт пролетаріату. Сувенірний ринок. А ми наближаємося до того місця, де колись стояло оглядове колесо, за яке у нас регулярно всі питають. Але Цікаво, що туалет. А, ну так, туалет вже о 10 відкривається. Хотів сказати, що дивно, що туалет закритий, а не дивно. То як тільки бювет закривається, туалет відкривається. Такий графік. Що обідня перерва. Та добре, що вихідних днів нема. В одному були біля міської ради туалеті. Вихідні дні, вівторок, п'ятниця. Але завдяки нам їх скасували. <laughs> Не дякуйте. А і каштанчики. Не люблю, як каштанчики так жовкнуть, але нікуди від цього не дінешся. А і гортензії клумба. Вже не така пишна, як на початку літа. А йдемте на головну алейку, бо тут ж не так по сонцю, як я собі уявляв. Та на головній алейці теж не так, але хоча б побачити головну алейку. Гібіскус закінчує квітнути. Ну і так, якби мені показали такі кадри, я б навіть не повірив, що ще серпень. Я би вже подумав, що вересень. Така погода зовсім не літня. Ну, не погода, погода якраз літня. Дерева мають вже не літній вигляд. Ресторанчик ще не відкрився, а от магазинчики вже починають працювати. А і що, хвилина і ми біля бювету. А подивимось тут анонси концертів. Роман Скорпіон, Наталя Могилевська, Павло Зібров, Артем Пивоваров і Конотопська відьма приїжджають до вас. А, сватання на Гончарівці і розлучення по-варшавськи. Розлучення по-варшавськи я навіть не чув, не знаю, що це таке.
Ми йдемо до бювету.
Можно сейчас свободно брать билет? Чи нет? Ну, я свободно, я не рискую. Я сілий на автобус. Опа, 19:36, отправка Львов, Одеса, 6 копійками.
Та, от ми топ-топ дотопали до бювету. Тут черги нема. Тут черги нема. Тут черги нема. Та ніде черги нема. Чому вона десь мала би бути? Ніде черги нема. Це дуже добре, навіть з того боку.